Привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, де ми дізнаємось нове про ваші гаджети. І сьогодні ми поговоримо про приховані фічі One UI 7.0. І допоможе нам в цьому Samsung Galaxy S25 Ultra. Ви просто уявіть, приділивши всього кілька хвилин вашого часу та трохи зусиль, ви зробите ваш смартфон, і не тільки такий, а й багато інших з One UI, набагато більш зручним і кастомізованим саме під вас. І почну я з камери, бо на неї робиться стільки акценту, да й, чесно кажучи, я сам нею часто користуюсь. Застосунок камери отримав значні покращення. Якщо я натисну на це маленьке меню, а потім трохи прокручу, то побачу нову іконку експозиції. Якщо натиснути на неї, то можна налаштувати експозицію для кожного режиму камери окремо. Тож, якщо переключитися на запис відео і змінити експозицію тут, а потім повернутися в режим фото, ви побачите, що експозиція змінюється в залежності від обраного режиму. І навіть якщо я натисну на це маленьке меню, я все одно зможу бачити налаштування експозиції. Більш за те, якщо я навіть вийду із застосунку камери і потім відкрию його пізніше, ці налаштування експозиції будуть збережені. Єдиний випадок, коли вони скидаються, це якщо повністю закрити застосунок камери. Якщо я його відкрию знову після цього, то побачу, що налаштування експозиції повернулись до стандартних. Але я вам вже показував, що в налаштуваннях камери смартфона можна обрати, які функції будуть зберігатись завжди. І там є і налаштування експозиції. Тепер ви знаєте, що робити. До речі, про цей режим розширені параметри збереження. Там є ще дещо цікаве. Заходимо в налаштування камери, натискаємо налаштування, розширені параметри камери і потім зйомка анімованих фото. Обираємо до і після затвору. І тепер ви можете знімати рухомі фото не тільки до моменту натискання кнопки спуску, а й після, що дозволяє захопити ще більше моменту. А якщо вам потрібна просто фотографія, ви завжди зможете це не використовувати. Якщо перейти в розширені параметри відео і прокрутити вниз, ви знайдете нову опцію під назвою «Відтворення аудіо». Це дуже корисна річ для декількох випадків. Ну, по-перше, інколи люди хочуть знімати сторіс, рілзи і так далі, використовуючи звук, який вже програється на смартфоні. Ну, наприклад, ви написали свій власний трек, ми ж не можемо казати про інші, бо авторські права і все таке. І хочете без монтажу одразу запілити сторіс з цим треком. І раніше, якщо б ви увімкнули його в плеєрі, а потім почали знімати відео в стандартному застосунку камери, то програвання припинилось би. Тепер це можна виправити. Для цього і є нова опція під назвою «Відтворення аудіо». До речі, корисною вона буде, якщо ви знімаєте відео, а з вашого смартфону ще й грає музика десь через Bluetooth-колоночку. Таким чином, всі будуть продовжувати слухати музику, навіть коли ви щось фільмуєте. У загальних налаштуваннях камери з'явилась нова функція напрямні для композиції. Якщо її увімкнути, ви отримаєте можливість незалежно вмикати сітку та рівень горизонту. Це стосується також цих ліній сітки, а також рівня, які з'являються, коли ви нахиляєте смартфон. Коли ви переглядаєте рухоме фото у своїй галереї, тепер у вас є випадаюче меню «Анімоване фото».
Якщо натиснути на нього, ви можете змінити ефект рухомого фото, доступні варіанти бумеранг, уповільнення або вимкнути функцію анімоване фото. Якщо ви виберете кілька фотографій, потім натиснете «Створити» і виберете колаж, тепер у вас з'явиться нова опція «Вільна форма». Ця функція дозволяє розташовувати зображення у будь-якому місці на колажі. Якщо ви натиснете на цю іконку, а потім на плюс, ви зможете вибрати будь-яке інше зображення як фон. Крім того, можна зменшити рівень розмиття або вибрати один із готових пресетів. До речі, я почав з камери, але давайте будемо чесними, я тут дуже часто з'являюсь, щоб розповідати щось про фото і відео. У нас є рубрика «Фоточек», у нас вже було декілька випусків про камеру смартфона. І зараз я готую спеціальне відео, де розповім вам, як знімати красиве відео на ваш смартфон. Воно буде актуальне не тільки для отакого Galaxy S25 Ultra, підійде і для інших Galaxy, бо там головне буде практика, що і як знімати, що і як налаштувати, щоб отримати найкращий результат. І, до речі, я вже зняв на свій S25 Ultra ціле відео в лог, і воно вийшло бомбічно красивим. Так що у мене буде чим поділитись, чекайте скоро на каналі. Якщо ви використовуєте застосунок Samsung Studio для редагування відео, то от вам порада. Натисніть іконку стікерів і додайте стікер. Тепер він розміщується на окремому шарі. Якщо натиснути на цю маленьку іконку під стікером, можна додати анімацію входу, анімацію виходу або навіть зациклити анімацію. Перейдемо до екрану блокування. Він отримав кілька нових віджитів. Найцікавіший, як на мене, це віджит галереї. Коли ви його додаєте, можна натиснути на віджит і вибрати альбом або конкретні зображення. Ще одна крута особливість цього віджита – він підтримує PNG зображення. Наступний новий віджит, який я точно рекомендую вам спробувати, знаходиться в календарі. Він відповідає за зворотній відлік. Тепер він доступний не тільки на головному екрані, а й на екрані блокування. Він працює так само, просто натискаєте на нього, обираєте дату і от. Тепер от саме стільки залишилось до дня народження мого старшого сина. У годиннику тепер також з'явилось кілька нових стилів, зокрема дві анімовані опції, які виглядають дуже круто. А ще тепер можна змінювати товщину шрифту. Вже цікаво? А я навіть з екраном блокування ще не завершив. Проте, якщо ви вже загорілися оновленням свого гаджету на більш новий, то ви можете зайти за посиланням samsungshop.com.ua, яке є в описі до цього відео, чи в один з офлайн-магазинів мережі Samsung Experience Store, поставити будь-які запитання консультантам і на свої очі переконатись, наскільки класні ці гаджети. І там же, якщо ви вирішите оновитись, для вас будуть доступні багато класних програм, які зроблять оновлення більш вигідним. Наприклад, функція Upgrade, яка допоможе вам оновлюватися кожні півроку чи рік дуже і дуже вигідно. Вам просто будуть повертати 70 чи 50% від вартості вашого продукту. Чи от, наприклад, класний трейдин, який дозволить компенсувати до 100% вартості нового продукту. А також ви обов'язково отримуєте цілий додатковий рік офіційної гарантії.
Переходьте за посиланням, там багато цікавого. Ну а ми продовжимо. Ще одне невелике оновлення екрану блокування, якого раніше не було, можливість змінювати положення годинника. Тепер доступна значно більша область для його розміщення, що просто чудово, особливо якщо у вас кастомні шпалери. У підсумку є величезна кількість варіантів, які дозволять створити крутий і унікальний екран блокування, що ідеально відповідає саме вашим потребам і стилю. З екрана блокування, якщо ви проведете вгору до головного екрану, а потім проведете вниз, ви побачите абсолютно нову панель швидких налаштувань, яка отримала кілька крутих функцій. Почнемо з того, що у верхній панелі тепер є дві нові важливі зміни, оскільки вона більше не є єдиною панелью швидких налаштувань. Якщо провести вниз у центрі або лівій частині екрана, відкриються тільки сповіщення, а якщо провести вниз з правого боку екрану, то з'явиться нова панель швидких налаштувань, яка хоч і не отримала кардинальних змін, але все ж має кілька важливих оновлень. Але перед тим, як я покажу ці зміни в панелі, варто знати, що ви завжди можете повернутися до попереднього вигляду, якщо ви старовір. Для цього потрібно зайти в налаштування панелі, а потім просто увімкнути опцію разом у цьому розділі. Перейдемо до оновлень. Якщо натиснути на іконку редагування, ви можете додати стільки швидких налаштувань, скільки захочете. І, як і раніше, їх можна переміщувати в довільному порядку. Однак тепер, коли ви закінчите редагування, помітите, що вони групуються в окремий розділ, який можна розгорнути, щоб відобразити більше налаштувань, або згорнути, залишивши лише кілька. Також можна перейти в окремі секції та змінювати їхній порядок. Тобто можна зробити панель швидких налаштувань максимально простою або навпаки максимально детальною. Як на мене, чим більше варіантів кастомізації надає Samsung, тим більше мені це подобається. Є круті можливості і у статус-барі. Припустимо, ви відкрили застосунок годинника, запустили таймер і маєте кілька активних подій. Тепер, якщо ви перейдете на головний екран, у рядку стану з'явиться новий індикатор. І якщо у вас одночасно запущено кілька подій, ви зможете свайпати між ними, подібно до навбар на екрані блокування, тільки тепер безпосередньо у статус-барі. Цікаве також оновлення будильника. Якщо відкрити годинник, а потім натиснути і утримувати будь-який з ваших будильників, натиснути іконку «Перемістити», то можна об'єднати їх у групу. Після цього можна дати групі назву, наприклад, «Прийом ліків». Як тільки ви це зробите, побачите всі будильники, пов'язані з цією дією, і зможете увімкнути або вимкнути їх усі одночасно одним натисканням. Ну і звісно, сценаріїв для використання будильника з групуванням різних, я думаю, що може бути набагато більше. І наостанок невелике, але дуже корисне оновлення функції «Швидкий спільний доступ» чи Quick Share, яке називається «Дозволити спільний доступ через інтернет». Ця опція за замовченням вимкнена, але якщо її увімкнути, Quick Share зможе передавати файли через мобільні дані, якщо Wi-Fi з'єднання буде нестабільним. Це означає, що навіть якщо два пристрої не будуть знаходитись поруч, передача файлів продовжиться без перерви. Для цього переходимо в загальних налаштуваннях у меню «Підключені пристрої», швидкий спільний доступ, дозволити передачу через інтернет.
Сподіваюсь, вам це цікаво, і якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки. Так ми будемо знати, що треба продовжити розповідати вам про нові фішки операційної системи, яка встановлена в вашому Galaxy. Бо це ж так приємно вже мати пристрій і кожного разу відкривати в ньому щось новеньке і заново налаштовувати його під себе. Фактично, без додаткових вкладень, таким чином ви постійно освіжаєте свій пристрій. Ну і якщо ви вперше на цьому каналі, то обов'язково підпишіться. Тут дуже багато всього цікавого, починаючи від от таких відео, закінчуючи величезними, класними, цікавими стрімами, де ми ще й багато всього розігруємо. А за вами побачимось дуже скоро. Дякую вам за перегляд. Всім пока!